Хто я? Що я можу? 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 Хто я?
Добрий день, мами і тата, бабусі, дідусі. В ефірі програма «Хто я, що я можу» і я її ведуча Дар'я Самаріна. Мене часто запитують, за якими критеріями я обираю героїв своєї програми. О, це мають бути обов'язково талановиті, неординарні і творчі особистості. А що таке творчість? Запитав мене одного разу білявий хлопчик з дитячого садочку. І я задумалась, як же доступніше йому відповісти. У тлумачному словнику слово «творчість» означає діяльність людини, спрямована на створення якісно нових, невідомих раніше духовних або матеріальних цінностей. Але це визначення навряд чи зрозуміє дитина, тому покажемо на прикладі. Уяви собі, що ти малюєш малюнок, але не замальовуєш його з картинки чи замальовки, або якщо й розмальовуєш, то довигадуєш щось своє, змішуєш кольори, додаєш якісь нові елементи. І цей малюнок вже стає повністю твій, не схожий на інші. Це і є творчість. Талант до творчості дарований нам від народження, але щоб чогось досягти, потрібно неабияк старатися. Почати можна з чого завгодно, наприклад, спробувати ліпити з пластиліну, полімерної глини або, ще простіше, з солоного тіста. Так кумедно виходить, як справжнє тістечко чи бублик. Можна використовувати для творчості природні матеріали, листя та ягоди з дерев. І не потрібно щось неймовірне вигадувати, просто погляньте навколо, і природа сама вам підскаже. Щоб задовольнити бажання наших малюків, обов'язково треба з ними побільше спілкуватися, пояснювати, розказувати, запитувати їхньої думки. Щоб бути всебічно розвиненою особистістю, необхідно слухати музику, читати книги різних авторів, ходити до театру, брати участь в театралізованих постановках, які дуже часто організовують в дитячих садочках і школах, займатися спортом. Дітей, які займаються творчістю, потрібно постійно підтримувати, заохочувати, зокрема і за допомогою найрізноманітніших конкурсів, з яких вони виходять переможцями. Адже обрати мистецтво, а не наркотики, пияцтво тощо.
Виявити у дитині талант та її підтримати, безперечно, повинні батьки. А ще, любі мої глядачі, творчість не лише розвиває, а й лікує. Про це я дізналася, коли вперше побачила ігрову кімнату онкогематологічного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні. Вже кілька років цей медичний заклад відвідує директор молодіжної громадської організації «Арт-село» художниця Олена Гузенко. І саме в цій кімнаті займається з дітьми арт-терапією.
Взагалі, слово терапія, я думаю, що всі знають, а арт – це мистецтво. Тому саме в цьому ракурсі, де ми знаходимося з дітками, які хворіють, вони не ходять певний час до школи, в них розвиток трохи гальмує, тому ці заняття мистецтвом, які ми з ними проводимо по четвергам, вони допомагають їм почути себе особистістю, яка розкривається. Тому що деякі вперше бачать професійні фарби, професійні пензлики, де вони вперше можуть спробувати себе, як працювати з кольором. І я, як професійний митець, саме на рівних з ними працюю для того, щоб вони, маленькі особистості, зробили свої шедеври, неповторні шедеври, щоб вони розкривалися. І взагалі мистецтво, воно допомагає позбавлятися дуже багатьох комплексів. І тому тут якісь страхи в них відходять, з'являється якась впевненість. Якщо впевненість в чому маленькій справі, то ця впевненість буде переростати і на більш глобальний такий масштаб. Тому, крім того, що це естетична насолода, це також і виховний момент, і також це той час, який вони проводять цікаво, де їм не потрібно чекати і дивитися, як капають. Вони вже можуть наблюдати за нашою природою, як міняється небо. Тому що тільки ті люди, які малюють, вони можуть спостерігати, як можна знайти цікаве в оточуючому. Тому дітки сидять тут з 9 ранку, і вже ми бачимо, що на годинник вже обід, а вони ще сидять, сидять, сидять. Я думаю, що я буду, коли від'їжджати, вони також зможуть брати фарби і працювати без мене, чекаючи наступного завдання. І так ми будемо з ними рости і створювати нові картини.
Як тебе звати?
Наташа.
Наташ, що ти зараз робиш?
Ну, розфарбовую дощечку з квітами. Мені подобаються квіти дуже. От, так, сьогодні прийшла, перший раз почала малювати. Ніколи так і не вийшло.
Перший раз і ніколи ще не пробувала малювати?
Ні, ну я малювала, але не дуже виходило. От сьогодні попробувала.
Тобі сподобалось, да?
Да.
Ну, я хочу тобі сказати, що в тебе дуже професійно виходить. Якщо це для першого разу, то навіть дуже професійно.
Ну, квіти я так малюю, але не дуже так буває виходить, але піде.
А взагалі малюванням ти в житті займалася?
Да, у мене в школі були уроки малювання, теж на виставки повипадало, так що кращі малюнки. Ну, навіть вигравала конкурси, грамоти получала. Ну, так у школі получалось.
А звідки ти, в яку школу?
Я в Новограді живу. От, а получала грамоти в Білому домі, там, ну, були конкурси. Нічого, подобається.
Альона, що це у тебе таке веселеньке?
Серце.
Серце з такою гарною посмішкою, да?
Угу.
Ти перша малюєш? Чи раніше до того малювала?
Раніше малювала теж.
Теж разом із Оленою Гозенко? Чи до того просто? Не тут в лікарні, а до того, так?
Вдома, в школі.
В школі, так? Але зараз ти не полишаєш свого хобі, можна так сказати? І тут продовжуєш малювати.
Угу.
Кому ти хочеш подарувати це сердечко?
Мамі.
Ілюша, я знаю, що кожен день ти отримуєш різні препарати, і уколи, і таблетки, мабуть.
Да.
Болісно це для тебе?
Нет.
Ні? Тобто ти, як справжній мужчина, нічого не боїшся.
Угу.
А що для тебе малювання?
Хобі.
Це твоє хобі? А що воно для тебе дає? Можливо, якусь розраду, воно дарує тобі гарний настрій.
Гарний настрій.
Це перш за все. Що ти зараз малюєш?
Букет квітів.
Що це за букет? Розкажи мені. І це ти сам придумав саме композицію цю?
Ні.
Хто тобі підсказав?
Не вихователька, а.
Олена Гозенко, мабуть, да?
Да.
Ти вперше малюєш з Оленою Гозенко?
Так.
І подобається тобі?
Так.
А кому подаруєш малюнок?
Мамі.
Як тебе звати?
Володимир.
А твою сусідку як тебе звати?
Евдокія.
Що ти зараз малюєш? Можеш нам розказати? Покажи. Покажи.
Розу з вазою.
Троянди? Тобі подобається малювати?
Угу.
Я намалював малюнка, що йожик біжить з лісу. Він набрав грибів, ну, груш і ради такі веселі.
Скажи, Вов, ти любиш малювати?
Да.
А що це для тебе дає малювання?
Ну, я розвиваюся більше.
Як давно ти почав займатися малюванням?
Ну, років 2 назад.
Що б ти хотів іще таке намалювати? От зараз йожика. Що б ти хотів таке ще, що ти не пробував от з цього виду мистецтва?
Ну,
Можливо, якась ліпка, щось таке.
Ну, дерево, може, ну, розпустилося.
Давайте візьмемо його малюночок і можемо проаналізувати як митці, що не один кусочок нашого мотиву не зроблено однією фарбою. Ви бачите, який тут живопис, як переливаються фарби. Тому що діти, які не працювали і не знають, як насправді, вони беруть зелений і фарбують траву. А дивіться, скільки відтінків зеленого в нашій роботі. Це справжній живопис. І тому на сьогоднішньому уроці у нас він показав, як він дуже сприймає гру кольору, що колір може бути різним, з різними відтінками. І він насолоджувався, коли він змішував, як вони переливаються світло, тінню. І йому так цікаво, цікаво, і що далі. Тому його життя на сьогоднішній в цій картині стало більш яскравим, більш складним. Не просто зелений, жовтий, а такі переливи живопису, які дають, ну, справжню насолоду створювати.
То ви можете сказати, як вчитель, що ви б для себе такого учня взяли на виховання?
Я всіх взяла, тому що не тільки я їх вчу, вони також мене вчать. Тому що дивлюся, вони щось роблять по-своєму, і ти дивишся, а насправді і так теж можливо. І тому це така творчість, вона не обмежується, це правильно, це неправильно. Тут безмежні можливості для співпраці.
У Плутарха читаємо: розум дитини не посудина, яку слід заповнити, а смолоскип, який треба запалити. Не через насичення дитячої свідомості великою кількістю фактів і теоретичних відомостей досягається справжня мета навчання і виховання, а лише через задоволення внутрішнього прагнення дитини вирости до рівня особистості, відчути невимовну радість пізнання і творчості. Це була програма «Хто я, що я можу». Бережіть своє здоров'я і обов'язково будьте творчими людьми.